Вітаю на каналі Англійська для початківців, курс 2, урок 12. Сьогодні ми з вами працюємо з буквосполученнями IR, UR та ER. Починаємо з буквосполучення ER. Буквосполучення ER дає два звуки. Перший звук – довгий звук ER. Щоб правильно вимовити звук ER, треба округлити та напрягти губи. Язичок ваш має бути плоским. Ми відтягуємо його назад та підтягуємо до піднебіння. І вимовляємо ER, ER. Цей звук вимовляється між О та Йо. ER. Добре. Наступний звук – звук Е. Буквосполучення ER дає звук Е, коли воно стоїть в кінці слова та в безударному положенні. Зараз ми будемо працювати з буквосполученням ER зі звуком ER. Читаємо голос. Perch, term, fern, her, verb, serve, nerve, herd, perfect, stern, service, germ, person, certain, jerk. Зараз швидше. Perch, term, fern, her, verb, serve, nerve, herd, perfect, stern, service, germ, person, certain, jerk. Дуже добре. Зупиніть відео, прочитайте голос, прочитайте самостійно. Зараз працюємо з буквосполученням ІА зі звуком Е. Sister, driver, water, dinner, cleaner, father, border, flower, worker, farmer, letter, order, reader, runner, sinner, mother, brother, teacher, number, computer.
Давайте швидше. Sister, driver, water, dinner, cleaner, father, border, flower, worker, farmer, letter, order, reader, runner, sinner, mother, brother, teacher, number, computer. Добре, зупиніть відео, прочитайте уголос самостійно. Буквосполучення IR та UR, вони обидва дають звук R. Нагадую, щоб правильно вимовити цей звук, нам треба округлити та напрягти губи. Язичок плоский, витягуємо його назад та піднімаємо до піднебіння. R, R. Читаємо IR зі звуком R. Girl, circle, skirt, shirt, dirt. First, sir, third, bird, circus. Зараз швидше. Girl, circle, skirt, shirt, dirt, first, sir, third, bird, circus. Так, наступне UR зі звуком R. Church, nurse, purse, turn, hurt, burn, fur, curly, turkey, purple. Зараз швидше. Church, nurse, purse, turn, hurt, burn, fur, curly, turkey, purple. Дуже добре. Зупиніть відео, прочитайте самостійно у голос. А зараз попрацюємо з транскрипцією. Нагадую, ER дає два звуки. Один звук довгий R, другий E. IR та UR дають звук R. Тож спробуємо. Перше слово читаємо driver. Відкриваємо транскрипцію. Letter D sound D.
Letter R sound R. Далі йде літера I. В якому складі вона стоїть? В відкритому чи закритому? У відкритому, тому що далі йде голосна. В відкритому складі голосна дає такий звук, як воно читається в алфавіті. Тобто letter I, значить, звук вона дає I. Letter V sound V. Далі йде буквосполучення ER в ненаголошеному положенні, тобто вона дасть звук Е. Закриваємо транскрипцію driver. Наступне слово church. Відкриваємо транскрипцію. Буквосполучення CH дає звук Ч. Ми працювали з цим буквосполученням на попередніх уроках. Подивіться. Наступне UR дає звук R. Далі знову CH звук Ч. І вийшло в нас слово church. Далі наступне слово bird. Letter B sound B. Далі IR звук R. Наступне letter D sound D. Закриваємо транскрипцію. Вийшло слово bird. Добре. Verb. Відкриваємо транскрипцію. Letter V sound V. Буквосполучення ER в даному випадку дає звук R. Letter B sound B. Вийшло слово verb. Так, молодці. Добре. Так. Отож, сьогодні ми з вами вивчили три буквосполучення. Перше ER, вона дає два звуки, довгий звук R та звук E. IR та UR дають звук R. Дуже добре. Well done. Ви гарно попрацювали, вивчили нові буквосполучення та попрацювали з транскрипцією. Тож, дякую вам за перегляд. Гарного дня! До наступних зустрічей. До побачення!